Луцька багатоповерхівка на вулиці Сагайдачного з пам'ятною дошкою на честь Віталія Махновця. Цими днями минає сім років, як сина оплакує мама Марія. Жінка показує кімнату Віталія. Каже, тут практично усе, яке було за його життя.
Тут Віталікова кімната. Віталік проживав в цій кімнаті. Він книжки такі всі читав, то його книжки всі, то комп'ютер його був, то його касети всі.
Віталія призвали на службу в березні дві тисячі чотирнадцятого. Мама показує останню зроблену за життя фотографію сина.
То Віталік ту кіцю приніс, значить, десять років назад. То вже їй вже з десять років ті кіцьки. Любила його, так кіцька зустрічала, як він прийде з роботи, вона вже стоїть під дверима. А як він йшов от тоді в АТО, то вона його не відпускала, лягла йому на, на, на груди. Що, мов, не йди, Віталік, не йди. Він каже, мамка, я сорок п'ять днів пробуду, я прийду, прийду додому. Дуже хотів жити.
Розмовляла з сином по телефону щодня. Розповідав про побут, службу і про людей, розказує жінка.
В Донецькій області, каже, там люди непогані, там вони в палатках жили, він сам заступив пост. І каже, люди приносять їсти, каже, там то пиріжки.
На цих кадрах місце розстрілу українських військових двадцять другого травня дві тисячі чотирнадцятого року під Волновахою Донецької області. вісімнадцять українських військових Волинської п'ятдесят першої окремої механізованої бригади загинули тут під час обстрілу бойовиків. У тому бою смертельно поранили і Віталія Махновця. Незадовго до цього з нареченою встигли купити обручки. Планував одружитися, але не судилося, каже мама.
Всі діти одинакові, вони всі загинули за Україну, за нас загинули. Мені вже хочеться, щоб вже скоріше війна кінчилась. Хочу, щоб всі були люди щасливі.
Віталій Махновець до початку служби три роки навчався у Луцькому коледжі. Його викладач Віталій Білокурець розказує, хлопець був спокійним, старанним і допитливим.
Приємно те, що, щоб і всі знали, що він тут навчався, що він не ховався десь, він пішов захищати вітчизну. Так сталося, він трагічно загинув. І пам'ять повинна бути.
Меморіальну дошку з іменами військових Віталія Махновця, Максима Шульги, Сергія Писарука, Максима Пасичнюка, Андрія Єлістратова, Олега Горкавчука, Ігора Климюка встановили на фасаді Волинського фахового коледжу Національного університету харчових технологій. Бійці, колишні студенти цього закладу, які загинули у різних боях російсько-української війни.
Хлопці хотіли жити, любили життя, і вони мріяли, мали свої плани і мрії, але, на жаль, Бог вділив їм так мало сонячних днів. Ми всі рідні сподівалися, коли ж вони нарешті повернуться. Ми так вірили. Ми, знаєте, кожен мав надію, що він повернеться. Вони не на хвилину не задумуючись, пішли боронити рідну землю та нас. Дуже приємно, що на честь хлопців відкрили пам'ятну дошку.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.